Ми довго не робили розпродажів, а тепер подивіться, це не килимочок, а якесь заглядіння. Ціна цієї доріжки 499 гривень. Подивіться, 499 гривень метр. Но тільки двохметрова ширина. І все. 499 гривень. Боже мій! Ну це для вас. Просто через те, що ми давно не робили розпродаж. Висота ворсу йде тут 8 міліметрів, справжніх 8 міліметрів. Подивіться, будь ласка, сюди. Подивіться, будь ласка, ближче. Ви бачите, як цей ворсик лягає один на один? Ви подивіться на відтінки. Це не є дешевою доріжкою. Ви подивіться відтінки, як гарно компонують бордовий, теракотовий, зелений, бежевий, світлий беж. Усі відтінки, що можуть бути. Це не килимочок, а просто краса. Якщо ви хотіли зробити вашу кімнату нарядною, це саме той варіант. 2 метри ширини, шикарної доріжки. Всього-навсього квадратний метр 499 гривень. Це капець. Зайдіть в інтернет, подивіться, загугліть. Шикарна якість по гарній ціні. Тільки для вас. Один рулон спеціально взяли для наших слідкувачів. КИЛИМИ УКРАЇНИ. Підписуйтесь.